Всім привітики! Мене звати Возна Таїсія, ви на моєму каналі. Дуже рада вас всіх бачити, вітати. Мені завжди приємно, коли ви дивитесь мої майстер-класи, загалом мої відео. Сьогодні з вами хочу поділитися чудовим майстер-класом з туалетних втулок, з втулок з пергаментного паперу, з паперових рушничків. Їх в мене тут доволі багато назбиралося. І я вирішила зробити вам такий великий майстер-клас, показати, так як зараз канікули у школі, діток потрібно чимось займати. Гарна нагода зайняти своїх діток і самим побути з ними, поробити якісь поробки. Обов'язково зробіть цей майстер-клас, тому що сама головна його мета, що він максимум доступний для кожного. Тож для цього вам знадобиться, як ви зрозуміли вже, втулки, ножниці, лінійка, канцелярський ніж, клей, клей можна термоклей і можна клей ось такий силіконовий від Санті, він дуже-дуже хорошо склеює. А далі вже поступово побачу, що буду додавати і що буду робити, можливо, ще щось буду додавати в процесі. Тому що, чесно скажу, в мене є деякі ідеї, але я люблю ще фантазувати в процесі, коли створюю декор. Тож, починаємо створювати декор своїми руками ігри. Так, перший декор ріжемо втулку по 2 см. Так, щоб вони рівненькі були, ми все-таки виміряємо лінієчку, щоб це було красиво, щоб ми могли повішати навіть на ялиночку. Повторюся, нарізаємо втулку за допомогою канцелярського ножа та лінійки по 2 см. Робимо трикутнички по двом сторонам, але дивіться обережно, щоб краї не надрізати, щоб вони були ціленькими. Для зірочок я використовую клей силіконовий. З обох сторін нанесла клей та склею ці полосочки між собою, утворюючи зірку. Після того беремо нитку, у мене така подвійна з золотистою ниткою, дуже гарно виглядає, ви можете замінити звичайним шпагатом. Далі дивіться уважно, будь ласка, я нанесла на кінчик нитки клей, щоб склеїти нитку і щоб просунути через бусинки. Це такий лайфхак, про який мало хто знає. Це завжди проблема є тим, як просунути стрічку, якщо, наприклад, вона товстенька, через тоненьку бусинку. І фінальний штрих. Взяла акрилову фарбу, намочила зубну щітку в ній і просто такі набриси зробила. Все, в принципі, декор готовий. Наступна поробка буде ангелика. Цього разу виміряємо по сантиметру. Нарізаємо за допомогою канцелярського ножа та лінійки. Для одного ангелика нам знадобиться 7 таких нарізаних стрічок. А 3 стрічки ми згинаємо пополам.
Склеїмо їх посередині між собою, як показано на відео, а вже між ними, не згинаючи, приклеїмо ще три стрічки. А далі все робимо, як показано на відео. Ще з однієї стрічечки робимо голову ангелика та декоруємо. Друзі, також не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати, ставити лайки. Для мене це дуже важливо для розвитку мого каналу, для того, щоб я створювала і надалі цікаві ідеї для дому, декору, майстер-класів і загалом багато чого цікавого для вас. Друзі, також, якщо ви будете робити одні з моїх майстер-класів, будь ласка, насилайте мені ваші фотографії, я вас відмічатиму в інстаграмі та на ютубі, показувати ваші роботи. Для мене це також важливо. Мій інстаграм, Пінтерест, Тікток, також я його веду в шапці профіля на ютубі. Ще хочу показати одну ідею. Цього разу нарізаємо втулку з паперових рушничків по 1 сантиметру, виміряємо. За допомогою канцелярського ножика та лінійки нарізаємо їх доволі багатенько. Склеїмо між собою, тобто робимо об'ємну велику сніжинку. Ви можете склеювати і дивитися, як я робила, можете пофантазувати і зробити якось по-своєму. Головне, щоб вони були більш-менш, але рівненько нарізані. Якщо по 1 сантиметру, значить по одному, щоб не було там один вищий, другий нижчий, то не дуже буде гарно. Також не забуваємо, що ви можете склеювати як і термоклеєм, так і силіконовим, який я вам показувала на початку. Він також гарно склеює. До речі, невеличка така порада. Якщо у вас маленькі дітки, вони зазвичай люблять, щоб все було таке яскраве та кольорове. Дайте завдання дитинці, щоб вона ці полоски пофарбувала, і ви зробите кольорову таку зірку або тих же самих ангеликів. Тобто фантазуйте та обов'язково додавайте щось своє. В моєму випадку я вирішила лише додати трішечки білої фарби і вже одразу змінюється зірочка. Дуже гарно, фактурно і так виразно вийшло. Ще посипала зверху блисківками і все, зірка готова. Друзі, ви подивіться, яка красота вийшла. Попереду ще багато свят, тож починайте творити, фантазувати, долучайте до цього своїх діток, можете і самі зробити. Це дуже гарно виходить, дуже гарно виглядає, прикрашайте оселю. Бажаю найскорішої нам всім перемоги!